Всім доброго дня! В продажі свіжопригнана Шкода Octavia А п'ять в кузові ліфтбек. Автомобіль пригнаний з Голландії, в класному збереженому стані. По кузову авто все ціле, без корозії. Встановлені оригінальні легкосплавні диски. Кузов не фарбований. По кругу дискові тормоза. По капоту висічки сколів немає, лобове також в ідеалі. Лобове оригінал рідне стоїть. Противотуманні фари, такі ковпачки на болтах, заводські плівки, все на місці. Також з цієї сторони. Стан багажника, підсвітка працює. В комплекті йде аптечка, знак аварійної зупинки, повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, буксировочний гак, повністю весь комплект в наявності. Тут все чудово. Кришка багажника без корозії, без подряпин. Заглянемо в салон. Карти ціленькі, чистенькі, дуже в класному стані. Пластик без подряпин, тканина не провисша. Стан сидінь. Сидіння теж у збереженому стані, не прокурені, не затерті. Стеля не провисша, ціла. Килимки на місці. По комплектації передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз-контроль, сенсорна магнітола, кондиціонер, підлокітник. Пробіг даного автомобіля сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Присутні сервісні документи, які підтверджують пробіг, навігація, датчик в шинах, по кулісі все чудово, по щепленню також, ручник працює, помилок нема ніяких, оберти не плавають, двигун працює чітко. Бортовий комп'ютер, Мультимедіа працює, сенсор, склопідйомники працюють, регулювання дзеркал працює, подушки безпеки в стійках, ззаді також, спереді в панелі, в кермі і збоку в сидіннях. Пройоми ціленькі, чистенькі, без корозії, без подряпин. Противотуманні фари працюють. Робота двигуна. Кришечку притягує, з кришки не сапунить. Щупа також. Антифриз чистенький. Болти не крутилися, не знімалися. Дуже збережений стан. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, більш детально буде в описі або телеграм-канал. Там будуть додаткові виставлені фотографії, опис та ціна до даного автомобіля. Посилання на телеграм буде в описі під відео. З вихлопної не димить, вихлопна чистенька, сухенька, екологія на місці даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!